Подякувати та підтримати військових, які героїчно боронять нашу державу від російських окупантів. У Житомирі проходить патріотичний флешмоб до Дня державного прапору та Дня незалежності України. На 10 локаціях в місті розміщено 40 синьо-жовтих стягів, стільки ж у Житомирській області військових формувань, що наразі захищають Україну. На прапорі кожен охочий може залишити побажання та слова вдячності для наших героїв. Усі підписані прапори буде передано військовим частинам Житомирщини. На одній з таких локацій побували і ми. Біля кінотеатру імені Івана Франка зупинялися перехожі і залишали свої побажання. Що саме писали житомиряни нашим військовим, дивіться далі.
Я написала своєму зятеві, який знаходиться саме в гарячій точці. Написала: пишаємося вами, здоров'я вам, повертайтеся швидше живим. Бо його чекає маленька донечка, рік і 4 місяці. Дуже сподіваємося на перемогу і щоб вони повернулися живими.
Побажали, щоб вони скоріше поверталися живими і щоб скоріше закінчилась війна, щоб ми вже святкували перемогу.
Повернутися живими і скоріше, що ДСНС їх підтримує, прикриває їх тил.
Дякую за вашу відважність і щоб вони повертались живими, тому що кожна сім'я, кожна мати, всі рідні хочуть, щоб якнайшвидше повернулись і повернулись усі. Їхню відважність, звісно, неможливо не переоцінити і взагалі висловити, але ми дуже всі в них віримо і бажаємо якнайшвидшої перемоги для нас усіх.
Побажали, щоб повернулись додому поскоріше. Ми разом писали.
Нагадали, що вони воїни світла, воїни добра.
Сердечко.
Сердечко? Угу. Воно для кого? Для воїнів наших?
Так.
Побажання повернутися з перемогою.
Я написала, нехай кожна куля знайде свого ворога. Ну, так як їм це дуже потрібно, щоб вони прямо їх бомбили, <laughs> вибачте, кулями і всім, що в них буде.
Бажаю мир на всій землі, здоров'я і Божої благодаті. Саме головне – це мир на землі.
Бажаємо повернутися живими і здоровими, молимося за них щодня, щогодини. Кожної миті згадуємо про них і робимо все для того, щоб їм було там добре, щоб вони відчували, що вдома за ними обов'язково є міцний надійний тил.
Долучитись до флешмобу вирішили і ми, і від усієї телекомпанії «Союз ТВ» залишили хлопцям побажання. Все буде Україна, за нами перемога.